Народ, Папа Римський, ртуть, історія, Венера, Марс, місяць, і все так разом до кубки. І що, про що відос? Так, перше, в нас, хто не знає, Україна долучилась там до якогось там щось там, щось там, і в нас визнали ртуть супернебезпечною, і тепер так от там в половині світу ртуть супернебезпечна, а в другій половині світу, ну, ртуть нормальна, нічого тут такого. Ви скажете, блін, що ви тої ртуті в житті не бачив? А я вам скажу наступне, а як зробити ртутний двигун без ртуті? І ми це от відкладаємо. Зараз ми йдемо до нашої історії. Зараз буде тут фоточка Марс місяць. Марс місяць. Бачите, круглі всякі такі штуки на них. Це, згідно там загально прийнятої версії, падали метеорити, не ракети. Бачите, скрізь кружочки круглі. Ну, типа, я хочу сказати, що це все розбомблено в хлам, но загально прийнята версія, то що туди літали астероїди. Ну, типа, а овальних цих, наприклад, коли щось летіло, має бути овальні, тобто вони не можуть під кутом 90 градусів літати, і хоч деякі мусять бути овальні, могли би бути пару круглих, ну а то пофіг, ми це опускаємо. Зараз третя картинка. Венера. Бачите, Венеру не розбомбили. Тобто місяць, Марс прилітають туди астероїди, бомблять, там так багато їх, жорстко прилітають, ну бо там хороші умови, ну чого ж туди не прилетіти? На Венері у нас погані умови, туди не прилітають. Нащо я вам це все розказував? Я тут в попередньому відео про рабське християнство розказував, що нас захопили, витерли нашу історію, насадили нам арабську релігію і насадили нам систему управління нами, яка для нас шкідлива. Це зараз ми бачимо в нашій державі, які у нас тут всі прекрасні політики, що вони всі хороші, цьомки, дякую, що ви є, блін, від душі. Як би без вас жили? Напевно, ніяк. Наше я це розказую про історію і про всі оці штуки. Сам факт того, що наша тут історія є переписана. Ну, тобто, змієвали круг Києва є, там Велика Волжська стіна є, ну, типу, в того всього нічого нема. Пам'ятниками зміями, що ми воювали, є, але в історії того нема. І вся оця історія, якої типа нема, вона прийнята для більшості тут у нас на землі. Тобто, розумієте? Тобто, хтось прийняв нову історію на всю землю. Тобто, якби того не було, то десь був кусочок такий, кусочок такий, кусочок такий, і ми б знали, ага, то от не клеїться, бо там зовсім інакша історія. Тут, умовно, є повний інформаційний вакуум на всю землю. Значить, хтось має вплив на всю землю, і нам тут впарюють всю цю таку інформацію ліву, то от, знову ж таки, заборонена ртуть. Вона шкідлива, а вона шкідлива не є.
Як це сталося? Маємо розбомблений Марс, розбомблений місяць. І хто дивився нашу Землю, вона не є така, як просто шар. Вона є як такий футбольний шар, да, і з одної сторони з такою вм'ятиною жорсткою. Якщо представити собі в розрізі, буде виглядати як яблуко, яке вгризли. Тобто там такий нормальний кусок. Дальше. Причому папа до переписаної історії, до розбомбленого місяця і до всіх цих приколів. В них там є сама велика зібрана бібліотека, яка енна частина є закритою, є відкрита. Якщо там є закрита бібліотека, значить там є збережена вся оця наша історія. В них є справжня історія. Якщо в них є справжня історія, а не це фуфло, яке нам тут впарюють, і вони нам цього не подають, це значить вони на якій стороні? Правильно, вони не є на стороні людей. Ну, як мінімум, я так думаю. Бо якби вони були б на стороні людей, в них би не було цієї релігії, де треба їсти Бога, ну, канібалізм. Вони би не давали оці раніше бумаги, що роби все, що хочеш, тобі церква прощає. Бо може церква, но знаком мінус. Щоб до мене нічого не думали, що я так жорстоко ставлюсь до цього всього, ну, бо є історія і є факти, які вже на загально прийняті. І плюс цей новий папа висказався в захист Росії за цю Дугіну, і між папою і Україною я вибираю Україну, а цей папа редиска. Далі про папу. Дивимося фоточка оцього Марса. Ну, тут вже така чисто гіпотеза на гіпотезі. А друге, оце от пам'ятник. Хто дивився цей фільм «Елізіум», де була земля, там були бидло-люди. Бидло-люди воювали, там вмирали, а зверху там жили боги. Ну, на хмарках. Ну, як раніше нам розказували, що в хмарах живуть боги. Да? От вони от в фільмі показані там просто то чуть розвинутіші люди, які не вмирали, мали технології, туди-сюди, а отут, ну, корова з фермами. І людей тут тримають. Тобто основна ще система тут, що роблять держави? Вони роблять людей бідними. 99% людей є бідні, там є 1%, потім в тому одному відсотку ще є 0,1 того відсотку, коли взагалі тримають всі. Тобто буквально <laughs> там 0,00 якийсь там відсоток тримає землю. Ну, це формально по бабкам. Тобто це вона є їхня. А ваша, типу, нема нічого. Ну, або такий маленький-маленький мізер. Вертаємося до ртутного двигуна і що заборонена ртуть. Бо якщо корови винайдуть ртуть і полетять з землі, то буде не прикол. Чому вона зараз перестала люди літати на місяць там в 67-му? От ми в космос, ми туди-сюди, пах. Потім хтось полетів і всі якось різко успокоїлись. Ну, а наша? Ну, раз були і хватить. Що я за цей місяць, згадую, у 2019 році був вибух на місяці. Згідно історію, да, влетів метеорит, і воно там таке з вогнем, що це було видно у нас відео в Ютубі викладали. Зараз я не міг знайти нормальне відео, тому не буду прикріпляти. Чому я за це говорю, бо, на мою думку, там щось взірвалось без метеорита. І тому люди не літають зараз туди на місяць. Або літають, а ми за то не знаємо.
Це знову sci-fi версія, я за інопланетян, але скоріш за все, що інопланетяни є тут, і вони такі ж самі, як ми, просто розвинутіші люди за нас, а нас тут тримають в вакуумі. Чому я так говорю? От представте оце Елізіум, це типу в майбутньому, да? Ну, от представте, що воно не в майбутньому, а зараз тупо і вже. А ми тут корови. І нас доять. На що? Не знаю.